Всім привіт! Хочу розказати про такий прилад, як Compass, шліфувально-гравірувальний пристрій, моделька пише. Куплений недавно, минулого року. Гарантія 3 роки. І це, можна сказати, копія під Dremel, тобто, ну, ніби як. Але комплектація в нього велика і ціна взагалі дуже дешева. Тобто входить в комплект саме гнучкий вал, за рахунок цього чому цей прилад і купувався. Набір витратників 462 одиниці, з яких половина, можливо, не потрібна. Так. Техніка безпеки. Тобто він шумить, окуляри, маску захисну, бажано все це мати. І ось по характеристикам. Потужність, частота обертання. Куплявся в Епіцентрі. Є така ж сама модель, але з меншою комплектацією. Є інші компанії, виробники, але ця бралася за рахунок тільки гнучкого валу і комплектація велика. Ну і ціна дуже дешева була. Ось в такому боксі. Все від'єднується, витратні матеріали. Якщо показати ближче. Так. Різні насадки з різним діаметром. Кільця — це каміння, це як болгарка міні. Кільця — це наждачка, папір. Ці накручуються, ці, наприклад, вже є фіксовані. Ця фіксована, а ці накручуються ось на ці Є ось такі витратні, підходять ось вже насаджено. Ключ для затискання. Все зроблено доволі дешево, колхозно, як по-китайськи. І другий, наприклад, цією залізною щіткою я користувався, цією, то це от тканинний круг, коло, це ворс для полірування, схоже. Різні сверла, ось такі гравери можна використовувати по металу і по дереву, але я ще не користувався раніше по дереву. Ось ці по металу. Тобто набір витратних матеріалів це ще не повний. Додатково вони розмістили ось тут ще одну. Тут у нас знаходиться, зараз відкрию, круги каміння, наждачка. Ось, наприклад, схоже на те, як раніше були валянки. Ось, наприклад, ви відкручуєте цей гвинтик і між цими двома червоними дисками затискаєте чи цей диск, чи цей, можна різний підбирати собі.
Знову ж таки, ось так воно вигнулося. Хоча нове. По комплектації. Так. Це сам прилад. Я поклав, лишив його в одній коробці. Це є кріплення для, зараз покажу, закріплюєте на столі і вже до нього кріпиться ось такий штатив, який розкладається, і вже тоді ви можете закріпити ось, наприклад, ось так. Вішається сюди сам прилад і можете користуватись тоді гнучким валом, щоб кут перегину не був високим, саме тому воно так потрібно. По роботі лазив в інтернеті, дивився, чи потрібно змазувати гнучкий вал, чи не потрібно, надивився купу відео і все ж таки змазав його. Зараз покажу змазку, але ось так він, якщо вам треба зафіксувати, вставляєте, закручуєте, подаєте на себе і дотягуєте ключиком ось тут вже. Або навпаки, треба зняти. Так? Тобто фіксація йде. В інших модельках є, що сам вал фіксується ключом, що треба вставляти. Тут це простіше, навіть схематично показано. Якщо порівняти гнучкий вал з дремелівським, який Дремел каже, що змазувати не потрібно, він вже в змазці, то цей змазувати треба. Ось такою змазкою, тугоплавкою змазувався. І так, ще в комплекті йдуть ось такі наждачні кола. І це відрізні. Також іде ручка.
Ви її ставите і дотягуєте, ось, наприклад, ось цією частиною. І тоді зручніше тримати. Що не потрібно, знімаємо. І, наприклад, є ще ось така насадка теж для фрезерування. Тут ми відпускаємо і підбираємо, на яку глибину, висоту регулювати. Цим теж ще не користувався. Ось це ніби змазка для полірування. Так, гнучкий вал витягати, показувати я не буду. Він змазаний і якщо в роботі, то прилад, я користувався, гріється не сильно. Ось є гачок, за який вішати. Регулювання швидкостей. Максимум, так. В Dremel професійній то трохи інакше йде регулювання. І, наприклад, для фіксації в Dremel теж трошки інакше зроблено, так що ти не натиснеш саме де от рукою ти коли тримаєш, повертаєш, можеш ненароком натиснути. Dremel це краще продумано. Але за ці гроші, що він був куплений, там щось 1500 гривень. Ну, подивимося, як він покаже себе в роботі. Єдине, чого нема в комплекті, це запасних щіток, які би мали бути в комплекті. Їх, на жаль, нема. Так що, як економний варіант для якихось дрібних робіт і, ну, можливо, і підійде.
Враховуючи, що вони дають 3 роки гарантії, і ця модель і марка робиться для епіцентру в Китаї, продається тільки в епіцентрі. Так що ось такий прилад. Кому потрібно. Можна гравірувати по шклі, наприклад, різні надписи робити, по дереву надписи можна робити, по металу, відрізати якісь дрібні деталі з пластика, з дерева, з металу так само. Єдине, що кому треба, купує додаткові витратні матеріали, саме потрібні. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь.